Почали не трішки, вже майже закінчуємо читати нашу казочку, але зараз в такому швидкому темпі ми будемо з вами працювати, тому що розумію, що півгодини у вас забрала, так, і не дала часу на відпочинок, тому, будь ласка, ми сьогодні з вами знайомимося із казкою Аліна, так, звати Аліна Амфу павучка. Діана, не Аліна, то Аліна Туз була, вибачте, так. Сьогодні ми знайомимося з цією такою цікавою казочкою, як полюбити павучка. І сьогодні на уроці ми з вами, перш ніж будемо читати, трішечки давайте налаштуємося. А зараз давайте з вами трішечки, ну, пограємо. Ви також трішки відпочинете. А зараз давайте згадаємо, як взимку виє вітер. Як? Ні, він це свист, а виє, у, начебто ось такі звуки нам видає, так? Добре, як дерева шелестять голим? Правильно. Як земля від морозу тріщить? Трісь, трісь. От ви чули, як то ламаються крижинки і утворюється такий, не можна.
Трісь, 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 трісь.
Добре, можна йде. Так, добре, скажіть мені, будь ласка, коли нам холодно, що ми робимо? Ми начебто гріємо і прогріваємо наші, будь ласка, рученята.
Ху-ху-ху-ху.
Добре, а тепер, будь ласка, швиденько, мовленнєва розминочка. Називаємо К, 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 цікава. Далі Ку, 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 прочитаю. К, Ко, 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 зачаруй нас.
Каз.
Казко. Ки, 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 нові герої.
Казки.
Ці, ці, ціть, кого зустріли? Казці.
У, ка.
Так, добре, будь ласка, отже, дивимося, ходить дядько лютий, у валянки взутий, вбраний у кожуха і померзли вуха. Вдома, будь ласка, я скину вам це відео, ви добре, ну, почитаєте цю скоромовку на прискорення, так? А ми, будь ласка, дивимося на сторіночці 90, які, нагадайте, 95-й, да, 96-й, вибачте, у мене книжечки з собою немає. У нас є такі слова, з якими ми будемо сьогодні працювати. Це павутиннячко, це скрипнули, це співчутливо, поспростувала, це спантеличена, прочимчикувала. І, будь ласка, сьогодні ми з вами працюємо із цією казочкою «Як полюбити павученя». Ми вже трішечки з дітками почали читати, поки підключалися, тому, будь ласка, ви тепер слідкуєте, а ті, хто за кадром, мені уважно слідкують також, і ви починаєте читати. Рінат, починаємо читати, ми слідкуємо, і я зупиняю, і продовжує хтось інший.
Маленьке павутиння леле перше.
Павутинка,
Павутинка. Леле,
Павучинка.
павучинка. Леле перше самотужки сплела павутинячко, але чомусь не раділа цьому.
Самотужки.
Вона сиділа і думала. І раптом щось надумавши, побігла до матусі. Матусі. "Мамо, – запитала павучинка Леле, – чому люди нас бояться?" "А чому ти вважаєш, що вони нас бояться?" – здивувалася мама. "Сьогодні повз моє павутиннячко проходили люди. Коли вони побачили мене, то голосно крикнули: "Ой, Леле, гидота яка!" І повтікали", пояснила засмучена
Павучинка.
павучинка.
Злата далі.
Павучинка, знаєш, серденько.
Так. Знаєш, серденько, сказала на те мама співчутливо, на деякі питання не так просто відповісти відразу. Але якщо допитлива павучинка ставитиме багато запитань, то зможе знайти власні відповіді. Леле замислилася, раптом їй дещо спало на думку, і вона, сповнена піднесення, попростувала до дядечка Довгонога. Дядечку Довгоноже, чому люди вас бояться? Спитала Леле. Це дуже просто, посміхнувся дядечко Довгоніг, бо не можу зрозуміти, як ми так елегантно пересуваємося на вісьмох лапках, а вони спотикаються навіть на своїх двох ногах. То через це люди
Так, дякую, Злата. Далі Єгор Попруга продовжує.
То через це люди. <clears throat>
То через це люди нас бояться. Єгор, де ти зник? Так, я зараз вимкну, потім включу.
Єгор не слідкував, чи що? Де він зник? Ти зник. Давід Коршаков, продовжуй.
То через це люди нас бояться, здивувалася маленька павучинка і спантеличено пішла до свого двоюрідного брата Пуньки. Пунько, чому люди нас бояться? Запитала його Леле. Не знаю, відповів Пунька.
Щербик.
Знаю лише, що я сам їх боюсь. Але варто мені уявити, буцімто в них теж є рідня, як от у нас двоюрідні брати, сестри, а може навіть молодші братики чи сестрички, як мій, страх минає.
Далі, дякую, будь ласка, Саша Штамбур.
Павучинці Леле сподобалася відповіді Пуньки більше, ніж дядечка Довгонога, але вона хотіла дізнатися ще більше і вирушила далі до тітоньки і Гітти.
І Гітти, тітонька і Гітта. Будь ласка, читай, Саша, далі.
Тітонька Ігітто звернулася до неї павучинка. Чому люди нас бояться? Ох, знаєш, припинила розгойдуватися у своєму павутинні тітонька Ігітта. Я раніше теж так вважала, я мешкала тоді в ошатній дитячій кімнаті. Але люди зруйнували мій будиночок, відтак я змушена була перебратися на двір до поштової скриньки, і тепер юнак розносить пошту щоранку, дуже приязно вітається зі мною.
Так, дякую, Саша.
Можливо,
Далі, будь ласка, Максим Зарецький. Голосно тільки, Максим.
Можливо, люди бояться нас тільки тоді, коли ми оселяємося в них вдома, подумала маленька павучинка Леле. І з такими думками вона вирушила до свого Найщирішого друга Чхачка.
Чхачка. Чхачка, будь ласка, Максим.
Чому люди нас бояться? Запитала Леле. Чхачок саме розчірював павутиння і аж здригнувся від несподіванки, а тоді гучно чхнувся, упав із ніг до голови, заплутавшись у власному павутинні. Ой, пробач, я не навмисне, хто ж знав, що ти так налякаєшся, вибачилася павучинка.
Далі Єгор читає. Що там, Єгор, уже нормальне налаштування?
Так, вроді.
Угу.
Пусте відказав Чхачок, а наразі маєш відповідь на своє запитання. Вони бояться, бо ми рухаємося абсолютно безгучно. Люди не здатні почути нас, а ми раптом безгучно гульк і вигулькуємо, звісно. Вони жахаються. Павучинка серйозно замислилась, але навіть така відповідь не задовольнила її. Цілковито вона почимчикувала до Муки.
До муки. Так, будь ласка, давай, Глеб.
Муки, чому люди нас бояться? Запитала павучинка Леле, перервавши гімнастичні вправи. Муки на мить замислився, тоді помилувався на свої
На мить. М'язисті лапки.
м'язисті лапки, і авторитет
Авторитетно.
мовив: напевне, тому що ми такі сильні і хоробрі. До того ж ми здатні видертись, куди тільки нам заманеться, і на будь-якій висоті натягти своє павутиння. Усе це справляє враження, усміхнулася павучинка, вирушаючи в путь до своєї двоюродної сестри Белли.
Далі, будь ласка, Злата Бабич.
Берло, чому люди нас бояться? Запитала павучинка.
Леле. Ох, не треба вірити геть у все, що кажуть інші, спокійно сказала Белла, розчісуючи гребінцем своє русяве волосся. Що ти маєш на увазі? Здивовано перепитала павучинка. Я чула, буцімто вони нас недолюблюють за те, що вважають потворними. Але, щиро кажучи, я не можу такого навіть уявити, пояснила Белла, поправляючи свій рожевий бант.
Андрюша далі читає.
Я теж не уявляю, погодилася Леле і вирушила до художника Міро. Міро, чому люди нас бояться? Запитала павучинка Леле художника. Міро вибухнув веселим сміхом. Вони ані трохи нас не бояться, запевнив він павучинку. Вони в захваті від нас. Подивися на мій будиночок. Люди вважають його витонченим витвором мистецтва.
Дякую, Андрюша. Далі Діма.
Іноді, коли вранішня роса тремтить на шовкових ниточках павутиння, люди подовгу стоять перед ним, милуються і не можуть відвести очей. Так павутиння завжди гарно виблискує, гордо підтвердила Леле і попростувала до бабусі Ерни.
Дякую. Далі, будь ласка, Льоша. Льош, чому ми не слідкуємо, я не зрозуміла. Бабуню Ерно, чому люди нас бояться? Запитала Леле.
Я не знаю.
Можна я?
Він читає вже. Я не знаю, правильно ти почав, я вже це прочитала.
Вона не чутно.
Слідкуйте. Ерна, я слідкую, ви слідкуєте. Відкладаючи.
Даючи плетіння. Та якщо ти комусь не до вподоби, це ще не означає, що ти теж мусиш його недолюблювати.
Далі, будь ласка, продовжує Матвій.
Так, що ти маєш на увазі? Спантеличено перепитала паучинка. Ми маємо всіх сприймати такими, якими вони є, лагідно відповіла бабуся. Можливо, деякі люди нас лагідно вважають чудовими, а ми ж насправді такі і є.
Вважають.
Лела обміркувала почуте Та така відповідь видалась її переконливою. Вона усміхнулася бабусі і вирушила додому. То як вдалося тобі знайти відповідь? Гукнула здаля матуся. Мені здається, що ми боїмося тільки не того, що для нас незрозуміле, відповіла Леля.
Відповіла Леле. Дякую, Рінат, дочитуємо.
Можливо, якщо все сприймати такими, якими вони є, <clears throat> страху не залишиться. Моя люба маленька павучинко, розчулено вигукнула мама, тобі пощастило знайти чудову відповідь. Я люблю тебе, серденько, саме такою, яка ти є. І я тебе також, матусю.
І я тебе також, матусю. Ось така цікава казочка про павучинку, яку дуже бентежило те, що її не люблять. І дивіться, вона зверталася за допомогою до багатьох, так, ну, знайомих, родичів, так, і кожен давав їм різну, їй давав на це різну відповідь. Але вона переслухавши всіх, вона для себе зробила такий висновок, що можливо, треба себе сприймати таким, яким ти є, і тоді у тебе страху ніякого не залишиться. На що мама їй відповіла? Правильно, правильно, тобі пощастило, що ти знайшла таку чудову відповідь. Добре, скажіть мені, будь ласка, дайте відповідь на таке запитання. Про що хотіла дізнатися павучинка Леле?
Чому нас люди бояться?
Чому люди бояться нас?
Чому люди їх павучків бояться? Скажіть, будь ласка, з ким Леле зустрілася, шукаючи відповіді на свої питання? Будь ласка, назвіть героїв.
З дядечка Довгоніжкою.
Дякую, Саша, Андрюша.
Маму. Дядечка допомога у двоюрідного брата Дашки, у найщирішого друга Чкачка,
Бабуся Ерні.
Так.
у двоюрідної сестри Белли і у тітоньки Міро.
Ну і бабусю ж ти забув.
А бабусю Ер.
Бабуся, правильно, дякую. Скажіть, будь ласка, а яка відповідь із цих ну, друзів, ну, до всіх, до кого зверталася павучинка Леле, чия відповідь вам найбільше ну, стала до вподоби?
Бабусі.
А знайдіть, будь ласка, і прочитайте мені відповідь бабусі. Давай, Максим.
Бабуся Ерні, чому нас бояться люди, запитала Леле. Я не знаю, моє миле дитя, сказала Бабуся Ерна, відкладаючи своє плетіння та
Так, а тепер зробили тишу. Максим, будь ласка, дякую.
Бабулю Ера, чому нас люди бояться? Запитала Леле. Я не знаю, моє мале дитя, сказала бабуся Ерна, відкладаючи своє плетіння.
А чому?
Та якщо ти комусь не до вподоби, це ще не означає, що ти теж мусиш його недолюблювати.
Я зараз помалюю в книжці.
Що ти маєш на увазі? Спантеличено перепитала павучиха.
Тобто, якщо ти комусь не до вподоби, це не означає, що? Що ти маєш всім подобатися.
Що
Тобто у кожного є смаки свої, правильно, так, ось така цікава, ну, можливо, комусь, будь ласка, можливо, комусь сподобалась відповідь бабусі, комусь ні, але насправді, ну, ти повинен собі подобатися таким, який ти є. І ти не можеш стати кращим для когось. Тому потрібно сприймати і людей, і себе, і навколишній світ таким, звичайно, як він є. Так, будь ласка, добре. Отже, давайте зараз відкриємо наші зошитки на сторіночці 35, так? І, будь ласка, дамо відповіді на запитання в наших зошитках. Отже, перше запитаннячко, будь ласка, про що запитала маму маленька павучинка Леля? Знайдіть, будь ласка, в тексті і запишіть.
Можна я?
Мама, чому нас люди нас бояться?
Правильно, павучинка Леля запитала: мамо, чому нас бояться люди? Запишіть, будь ласка.
Я уже что-то сделала.
Молодець, Андрюша.
Просто сидеть. Может быть.
Так, будь ласка.
Ні. Це.
Так. Далі, у якій послідовності павучинка відвідала своїх родичів та знайомих? Давайте пронумеруємо. До кого вона пішла до першого? Дядечко Довгоніг – це один.
Можна я?
Ой,
Можна я?
будь ласка, Андрюша, називай.
Першою вона пішла до дядечка Довгонога, другою до двоюрідного брата Пуньки, потім до найщирішого друга Чкачка, потім до Муки, потім до двоюрідної сестри Бели, потім до тьотеньки Міро і потім до бабусі Ерни.
5, 6 і 7.
А може,
Так, пронумеруйте, будь ласка. Дядечко Довгоніг, двоюрідний брат Пунька, щиріший друг Чхачка, так, потім до Муки, потім до двоюрідної сестри Бели, тітки Міри і до останньої бабусі Ерни. Поясніть, будь ласка, як ви розумієте подані слова? Самотужки.
Добитися
Ну, тобто самостійно, виконати щось самостійно.
Самодача.
Самотужки – це самостійно. Щербик, а самому ні? Сів рівно і працюй. Ні, сидиш, крутишся. Так, далі спантеличено.
Это когда
Тривожно.
Тривожно, правильно.
Що там у нас ще чого другого чекати?
3. Далі, до поданих слів добери та запиши синоніми. Співчутливо.
Это
Андрюша, будь ласка.
співчутливо, зрозуміло.
Ні, це не зрозуміло. Співчутливо. Ну, от як ви розумієте слово співчутливо?
Співчутливо,
Ну, це співчувати. А що таке співчувати?
сочувствовать.
Ну, як ви розумієте це слово? Сочувствувати, це що? Ну, це співчуття, правильно ви говорите.
Жаліти кого-то.
Це, ну, співчуття, це жалість, можливо, якась, правильно? Ну, тобто, ну, когось жаліти. Співчутливо – це жалість, можливо, співчуття. Далі, друге слово – допитливий.
Это коли ти когось допитуєш.
Питання.
Питаєш.
Ну, <laughs> ні, ну допитливий – це який?
Питання, питання. Стой, що надо? Настой.
Ну, настойчивий – це на російському. Той, який хоче багато знати. Так? Це людина, яка хоче багато знати, йому все цікаво, він хоче все, ну, щось пізнавати, так? Хоче все розуміти. Так, це, можливо, це правильно, це цікавий може бути. Цікавий. Ще ми можемо сказати, який? Ні, ну не елегантний. Ну, так швидко хотіла сказати. Який хоче багато знати. Ну, добре, цікавий можна залишити і все. Бо зараз так швидко я не зможу вам <laughs> синонім підібрати. Так, і елегантно.
Акуратно.
Уважно.
Ну,
Уважно.
Обережно.
ні, елегантно – це не обережно. Елегантність – це манера, правильно? Це може бути вишуканий, красивий, галантний,
Я акуратно вже не.
При чому тут акуратно?
чепурний, показний.
Акуратно это вишукано, пиши, стирай эту бредятину.
Так, будь ласка, це може бути чепурний, вишуканий, витончений, галантний, можливо, може це бути.
Вишуканий, вишуканий.
Так, добре. Так, є?
Будь ласка, далі, п'яте завдання. Ошатний, дібрати антонім. Ошатний, який це? Ну, пояснюю, ошатний це може бути розкішний, наприклад, так? Так, заможний. Ну, от це, ну, ну, я вам ну, приводжу приклади, синоніми підбираю. Ну, от дивіться, ошатний це може бути, ну, заможний, багатий по-іншому. То який ми антонім підберемо? Бідний, правильно. Ошатний може бути бідний, так. А потворний, ну, це страшний, так? А антонім? Красивий, гарний, так. Прекрасний, так. Добре, і останнє. Яка головна думка казки, будь ласка, як полюбити павученя?
Чи люди
Ні, головна думка. Ану, Андрюша.
ми боїмося того, що для нас не зрозуміло.
Ми боїмося тільки, ну, можна, але ще. А ну, ми можемо сказати, що останні рядочки, які говорила Леле Павучин, що треба любити себе таким, яким ти є.
Сприйняти.
А ну, знайдіть мені останні рядочки, які вона говорила.
Та якщо ти комусь до вподоби.
Мені здається, що ми боїмося тільки того, читай, Софія, що для
Нас не зрозуміло.
не можливо, якщо все сприймати таким, як воно є, страху не залишиться. Ну, можливо, це головна думка казки. Тому, будь ласка, отже, запишіть, що ми боїмося того, що нам не зрозуміло. Можливо, якщо ми не будемо цього боятися, то це для нас не буде таким страшним. Ну, можна ось так записати. Кожен може записати по-своєму. Та ні, кажіть. Так, і все, щас хвилинку.
Е.
Привет.
Е.
А ну сел, Деня. Еще один.
Що Яна Сергіївна вийшла, це значить, що треба веселитися?
Все. Будь ласка, всі все зробили?
Так, мої хороші, отже, дивіться, така ситуація.
Да.
Ми, вибачте, працюємо майже з 8:30, тому що ми ж тут в класі, почекайте. Тому дивіться, я даю вам трішки більше часу на відпочинок, тому що, вибачте, тут в класі діти на уроці сидять вже годину. Тому хочеться їм трішки більше дати часу на відпочинок. Ви, ті, хто не зробили, будь ласка, зараз тестику, той, який я надсилала, ми в класі зробили, поки ми підключалися до уроку. Тому, будь ласка, ви робите цей тестик і я даю. Зараз у нас на годиночку 9:33. Давайте так, 9:30 я округлю, 9:50 ми підключаємося до уроку. Так, майже 18 хвилин, тому, будь ласка, за цей час ви встигнете зробити цей тестик в зошиток свій, зрозуміло? Там, щоб під, будь ласка, вправами, які ми виконували. Виконуєте, будь ласка, тестик і робите фото для перевірочки. Що, Єгор?
Яна Сергіївна, в мене на телефоні нема інтернету.
Ну, ти ж якось, ну, а що я зроблю? Ну, Єгор, я тобі нічого не можу допомогти. Так, будь ласка, мобільний, можливо, інтернет є, Wi-Fi, ну, ти ж якось підключений до телефону, ой, до комп'ютеру. Так, все, будь ласка, відпочиваємо і о 9:50 підключаємося, наступний урок математика. Все, до зустрічі.